Кременчук продовжує системно підтримувати наших захисників із територіальної оборони. Цього разу передали бійцям потужну зарядну станцію, яка дозволить забезпечити стабільну роботу важливих засобів у зоні бойових дій, а саме систем радіоелектронної боротьби, дронів, засобів зв'язку. Ця техніка критично важлива для успішного виконання бойових завдань. Зв'язок – це координація, РЕБ – це захист від ворожих дронів, а безпілотники – це очі наших воїнів у небі. Завдяки новому обладнанню наші захисники зможуть залишатися на зв'язку, бачити ворога та діяти максимально ефективно.
Продовжуємо допомагати нашій теробороні. Хлопцям передаємо зарядну станцію. На виконкомі прийняті рішення щодо ремонту транспортних засобів, фольксвагенів, їхніх тешок, які теж дуже потрібні в робочому стані на передовій. Дякуємо хлопцям за ратну працю. Кременчук продовжує допомагати своїм тероборонівцям захищати наше місто і нашу державу.
Військові використовують автомобілі для перевезення особового складу, боєприпасів, евакуації поранених та виконання інших оперативних завдань. Від стану техніки залежить швидкість і безпека виконання бойових операцій. Тож це не просто ремонт, а інвестиція в мобільність і виживання наших бійців. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.